Отже, переходимо до першої секції. Вона називається «Землеустрій та просторове планування». І перший доповідач Мельничук Григорій Валерійович, Державний університет Київський авіаційний інститут, оновлення законодавства у сфері містобудівної документації на місцевому рівні. Будь ласка.
Дякую. Власне, враховуючи регламент, коротко окреслю ті зміни, які відбулися в законодавчій рамці щодо розробки містобудівної документації на місцевому рівні, яка згідно з закону номер сімсот одинадцять дві тисячі двадцятого року на сьогоднішній день є одночасно документацією з землеустрою. Як думаю, багато хто з вас знає, на сьогоднішній день ем, у нас завершився термін дії перехідних положень закону номер сімсот одинадцять, згідно з якими е, до першого січня двадцять п'ятого року була можливість завершувати розробку містобудівної документації, як то кажуть, по-старому. І на сьогоднішній день е, вся документація має розроблятися і затверджуватися вже в форматі геопросторових даних із е, складовою землеустрою. І тут мова йде в тому числі і ті випадки, коли, наприклад, документація є розробленою, вона пройшла певні процедурні погодження, але ну, не зібралися депутати в кінці грудня і не змогли її затвердити. Згідно законодавства, тепер необхідно розробити це в тому форматі, який вимагає законодавство сімсот одинадцятого закону. А так, на сьогоднішній день є певні е, законодавчі ініціативи, є експертні дискусії е, щодо е, певного продовження терміну дії цих перехідних положень, е, щодо певного, можливо, спрощення вимог до такої документації, е, оскільки е, органи місцевого самоврядування, розробники е, документації не всі виявилися готовими до запровадження такої реформи, хоча, ну, термін двадцять п'ятий рік був відомий ще в двадцятому році. Тим не менш, в, тут варто наголосити, що в рамках містобудівного законодавства є низка опцій щодо здійснення містобудівної діяльності без огляду на вимоги щодо розробки документації в новому форматі. Тут варто звернути увагу на перехідні положення закону про регулювання містобудівної діяльності, наприклад, пункт дев'ять три, дев'ять шість, також, ну, тобто ті пункти, які були запроваджені в рамках військового стану. Такий коротенький вступ по сьогоднішній ситуації, та є певна є дискусія в експертному середовищі щодо того, щоб певним чином спростити, вдосконалити механізми і законодавчу рамку розробки комплексних планів просторового розвитку, генеральних планів міста і детальних планів територій. А що відбулося відносно недавно, що відбулося за двадцять четвертий рік і в кінці двадцять четвертого року, власне, коли я працював заступником директора Департаменту просторового планування територій та архітектури і начальником відділу містобудування в Мінрозвитку. Так сталося, що за минулі декілька років я займався саме оновленням, створенням, а потім оновленням цієї законодавчої рамки. Тож хочу зупинитися на низці нововведень, які були запроваджені в кінці двадцять четвертого року, а фактично на початку двадцять п'ятого, постановою про внесення змін до низки постанов по розробці місної документації номер одинадцять п'ятдесят сім за тридцять перше грудня двадцять четвертого року, якою було, яка набула чинності одинадцятого січня, і, зокрема, цією постановою було внесено, викладено в новій редакції порядок розроблення місної документації, відомий як дев'ятсот двадцять шоста постанова. Отже, коротко пройдуся по пунктах, що було змінено. Ну, було впорядковано терміни, було визначено, наприклад, питання планувальної структури, питання певні в сфері культурної спадщини, цивільного захисту. Із системних змін це те, що в структуру постанови було інтегровано низку державних будівельних норм, які до цього існували окремо або потребували оновлення. А, власне, перехід до регулювання розробки місної документації на місцевому рівні, яка, підкреслю, поєднує в собі і землевпорядні функції, зумовило необхідність переходу до регулювання розробки і механізмів затвердження, погодження цих документів через саме постанови Кабінету міністрів, а не звичні для містобудівників державні будівельні норми, оскільки це є, по суті, міжвідомчий документ. Отже, цією постановою нової редакції дев'ятсот двадцять шостої було інтегровано до складу цього порядку положення Д Б Н склад та зміст місної документації на місцевому рівні, і, власне, міністерством було запущено процедуру скасування такого е, таких державних будівельних норм. Так само до е, порядку було повністю перенесено фактично без змін е, положення Д Б Н склад та зміст історико-архітектурного опорного плану двадцять першого року, який також, в принципі, має міститися в рамках порядку, затвердженого Кабміном. Окрім того, в двадцять третьому — двадцять четвертому роках спільно з Державною службою надзвичайних ситуацій і експертами в сфері цивільного захисту було розроблено положення, ну, проект державних будівельних норм, склад та зміст розділу інженерно-технічні заходи цивільного захисту у містобудівній документації зі скасуванням відповідного попереднього Д Б Н дві тисячі сьомого року. І тут так само було визначено перенести ці положення до е, порядку дев'ятсот двадцять шостої постанови, що, власне, було реалізовано постановою одинадцять п'ятдесят сім. Е, це щодо таких структурних моментів. Також було е, е, уніфіковано е, поняття планувальні рішення генерального плану і генеральний план е, в частині складу та змісту. Тобто, е, таким чином, в рамках комплексного плану ми можемо затвердити е, планувальні рішення генерального плану, наприклад, якогось села, але коли буде потреба внести зміни до них, можна це вносити шляхом внесення змін до генерального плану. Це, ну, така дуже е, складна матрьошка на перший погляд. А, можливо, це потребує певного впорядкування е, на рівні все-таки закону, але загалом ідея в тому, що справді е, рівень генерального плану можна розробляти в рамках комплексного плану або окремо. Також було уніфіковано склад та зміст комплексного генерального і детального планів, там, де це є можливо, з певними обмовками. Тому, хоча в дев'ятсот двадцять шосту постанову було інтегровано, як я зазначив, три досить об'ємних Д Б Н, за рахунок уніфікації складу та змісту, відсутності повторів, загальний обсяг постанови практично не змінився, якщо говорити про кількість літер та об'єм сторінок, але вона стала більш концентрованою. А також передбачено можливість розробки детальних планів за межами населених пунктів в масштабі один дві тисячі, деталізовано випадки можливості неможливості розробки Д П Т, Уточнено питання стратегічної екологічної оцінки окремих складових. Визначено, що друковані візуалізації графічних матеріалів можуть бути виготовлені у зменшеному зручному масштабі. Власне, це є один з наріжних каменів процесу переходу до документації в геопросторових даних, тобто і роботи ГІС-систем, містобудівного кадастру, держ... земельного, державного земельного кадастру. А це перехід від класичного масштабування картографії до розуміння того, що, говорячи про масштаб, ми говоримо про точність, а також об'єктний склад. На сьогоднішній день є тут ще певні дискусії щодо картографічної основи, тому що справді, як зазначали на під час вступних слів, на сьогоднішній день є проблематика з створенням такої картографії. Ось, значить, також тут в цьому порядку враховані нові вимоги закону про культурну спадщину в частині визначення погодження меж та режимів історичних ареалів населених пунктів. Власне, також визначено певні питання щодо авторських прав і щодо тих розділів, які вносять, які є, мають обмеження по доступу до інформації. Ми розуміємо, що розділ цивільний захист є чутливим з точки зору інформа... з точки зору публічності інформації, що в ньому містить, також низка інших розділів, пов'язаних з критичною інфраструктурою, окремими об'єктами, потребують відповідного захисту інформації. Так. Крім того, дещо деталізовано питання державних інтересів, формування земельних ділянок, деталізовано процедуру розгляду на архітектурно-містобудівних радах, хоча там чимало регулюватиметься новим, сподіваюся, порядком роботи архітектурно-містобудівних рад. Також, що важливо і для багатьох громад це є досить чутливим, в якості завдання на розробку комплексного плану, якщо до цього існувало два інструменти, два способи, зараз їх стало більше. Якщо до цього у нас був варіант або формування, процедура громадського обговорення з формування завдання на розробку комплексного плану, виписана в самій дев'ятсот двадцять шостій постанові, або розроблена і затверджена концепція інтегрованого розвитку відповідно до наказу сто сімдесят два двадцять другого року Мінрозвитку, то на сьогоднішній день до концепції інтегрованого розвитку прирівнені програми комплексного відновлення території територіальних громад, розроблені відповідно до постанови Кабміну одинадцять п'ятдесят дев'ять двадцять другого року. Оскільки чимало міжнародних проєктів міжнародної технічної допомоги підтримали розробку таких програм, на сьогоднішній день в роботі порядка ста п'ятдесяти програм комплексного відновлення. По своїй суті, це є дещо спрощені концепції інтегрованого розвитку, тобто таке загально просторове соціально-економічне бачення розвитку громади. Такі, така норма є досить помічною для багатьох громад, які мають такі програми. Окрім того, в формуванні завдання, якщо мова йде про окремий населений пункт, який новостворюється, власне, в кінці двадцять третього року законодавством було передбачено механізми з точки зору адміністративно-територіального устрою створення нових населених пунктів, і міністерством, власне, нашим департаментом було розроблено склад та зміст техніко-економічного обґрунтування доцільності створення нових населених пунктів. І коли мова йде про розробку генплану такого населеного пункту, власне, це ТЕО може використовуватися як змістовна частина завдання на розробку такого генерального плану. Також є певні зміни щодо складу містобудівної документації, зокрема, те, що ну, ще, ще більш уточнено в окремих моментах, що графічні матеріали на сьогоднішній день, по суті, є допоміжним інструментом для візуалізації містобудівної документації, поєднаної з землевпорядною, наприклад, для процедур громадського обговорення, розгляду на архітектурно-містобудівних радах і інших випадків. А першим джерелом є база геопросторових даних. Я думаю, чимало з учасників конференції знайомі з наказом номер п'ятдесят шість Мінрозвитку, який було затверджено двадцять другого лютого двадцять другого року, власне, на який він визначає структуру бази геопросторових даних містобудівної документації. А також В частині змісту є певні впорядкування загальної структури території, планувальної структури. Тут було, в принципі, опрацьовано питання комплексних об'єктів містобудування, окремих частин населених пунктів, як то нарешті у нас в законодавстві з'явилося визначення, що таке центр населеного пункту, не лише житлові райони і промислові зони, що таке діловий центр, якими можуть бути комплексні об'єкти містобудування, як то лікарні, університетські кампуси і таке інше. От. Також, що важливо з точки зору подальшого розвитку цифровізації містобудівної документації, застосування не лише ГІС-моделей, а й забезпечення моделювання інфраструктурних систем, питання інтеграції з реєстрами, наприклад, ведення економічної діяльності, податків і таке інше. Це розвинено інструментарій, закладено певні підвалини для застосування такої концепції, як Digital Twins, тобто цифрові двійник території, і подальшого забезпечення зв'язків між об'єктами для реалізації, ну, більш високорівневої історії про Smart City, розумне місто, ну і, звісно, що з застосуванням інструментів штучного інтелекту. Зокрема, передбачено, що вулично-дорожня мережа і інженерні мережі з певною невеличким відкладенням мають розроблятися у вигляді лінійно-вузлових моделей. Тобто ми говоримо не про лінії, ми говоримо про граф мережі, і ми говоримо про те, що наступними кроками розбудови такої системи є налагодження зв'язків між об'єктами, між геопросторовими об'єктами, які, власне, знаходяться в цифровому двійнику певної території. Тобто, умовно кажучи, говорячи про певну вулицю, певний елемент вулиці, певний, наприклад, ділянку довжиною в квартал, ми можемо розуміти, що в рамках цієї вулиці є певна проїзна частина, як споруда транспортної інфраструктури, є певні інші споруди, як то велодоріжки, трамвайні лінії, зупинки, світлофорні об'єкти, є інженерні мережі, які також проходять в червоних лініях цієї вулиці, ну, в цьому, в цьому кварталі, а також ті об'єкти інфраструктури, ті об'єкти, ті житлові комплекси, об'єкти громадського обслуговування та робочі місця, які мають виходи на цю ділянку вулиці. Таким чином, ми можемо забезпечувати за допомогою інструменту такої, такої містобудівної документації, наприклад, дуже легке здійснення транспортного моделювання, або коли ми говоримо про інженерні мережі, це можна говорити про гідротехнічне моделювання системи водопостачання і, наприклад, моделювання ситуації під'єднання додаткових споживачів до такої системи. Власне, загалом це має з певним часом надати можливості для автоматичного визначення можливостей забудови тієї чи іншої ділянки. Скажу це так дещо обережно, тому що на сьогоднішній день виписане в законодавстві інструмент містобудівних умов та обмежень, він поєднує в собі з одного боку інформацію про ділянку, а з іншого боку, якби це є певне запитання від потенційного забудовника, чи можна саме такий об'єкт побудувати тут. Ось тому, напевно, що коли ми говоримо про автоматизовані автоматичні містобудівні умови та обмеження, це дещо інше бачення цього документу як такого, і це потребуватиме певних змін до законодавства. Власне, сьогодні є низка команд, низка і народних депутатів, і інших законодавчих ініціатив щодо подальшого розвитку цієї сфери. Це якщо коротко, і, власне, це і той напрям, який я, скажімо так, привношу з міністерства в освітній процес, в науковий процес, тому що впровадження подібних реформ, які, власне, за не тільки моїми оцінками, ставлять нас на такий світовий рівень цифровізації процесів просторового розвитку, звісно, що потребує відповідної і науково-дослідної діяльності, і відповідної підготовки кадрів, без яких реалізація таких потужних реформ практично неможлива. Отже, ще раз дякую за увагу і дякую за участь всіх в конференції.
Дякую. Будь ласка, у кого є питання?
Так, ну якщо питання... Так, Олексій Бойко, будь ласка.
Доброго дня. Пане Григорію, хотів уточнити у вас наступне питання. Ви кажете про концепцію інтегрованого розвитку як основу для подальшої розробки комплексного плану. А чи може бути база даних концепції цього інтегрованого розвитку, створена відповідно до п'ятдесят шостого наказу, основою для геопросторових даних, ну, вихідними даними для комплексного плану? Дякую.
Дякую за питання. Насправді це не надто врегульовано. Чому? Тому що, з одного боку, концепція – це все-таки концепція. Та? Тобто це не є, вона не вимагає обов'язковості створення геопросторової, бази геопросторових даних, і тим більше в тому обсязі, в якому є комплексний план, ну, щоб документи справді не, не підміняли один одного. З іншого боку, ми, в принципі, рекомендували розробникам, які мають спроможність відповідно починати наповнювати цю базу даних саме на етапі концепції. І, в принципі, в змінах до порядку дев'ятсот двадцять шостого передбачено, що вихідні дані, які збираються в рамках концепції, можуть використовуватися під час розробки, власне, комплексного плану. Ось, якщо повернутися на там кілька років тому назад, та свого часу існувала, ну, модель двохрівневого або двохетапного розробки генерального плану. Тобто спочатку розробляється концепція генерального плану, це більш такі, якби, широкими мазками окреслений розвиток території, а далі вже виконується, як то кажуть, робоча документація, тому що це, ну, великий обсяг робіт, і, напевно, що на певному проміжному етапі варто і на рівні певного рішення міськради зафіксувати, що ось ми двигаємо, ми рухаємося в такому напрямку, все, ми з цим всім погоджуємося, а далі вже починаємо працювати з детальною документацією. Ось, хоча, в принципі, ну, на сьогоднішній день міністерство підготовлено проект змін до порядку розробки концепції інтегрованого розвитку, але є наразі певні дискусії щодо загальної структури планувальних документів, включаючи питання програм комплексного відновлення, стратегії розвитку територіальних громад. Ну, але це, в принципі, велика фахова дискусія вже за межами теми нашої конференції.